Це атомний авіаносець, який можна поділити на кілька частин. На горі знаходиться палуба, розділена на дві секції. Це злітна смуга, розташована по діагоналі, і парова платформа. На містку знаходиться антена та радіолокаційна система, а також спостережна вежа для управління рухом літаків. Трохи нижче капітанський навігаційний місток, радар та радіорубка. Всередині цього авіаносця знаходиться галерейна палуба для бойових та контрольних операцій, яка контролює чотири системи підтримки ближнього бою «Фаланкс» та систему протиповітряної оборони «Sparrow Missile». Головна палуба одна з найбільших і вміщує кілька літаків, також вона обладнана зброєю. На третій палубі знаходяться інженерні та електричні цехи. На четвертій палубі розташовані два ядерні реактори, з'єднані з чотирма генераторами. Хоча це засекречено, але можемо припустити, що передні ядерні реактори живлять гвинти, які знаходяться ближче до них. Водночас реактори, з'єднані з генераторами, живлять гвинти задньої частини авіаносця. Ми обов'язково розглянемо це як і функції атомного авіаносця у суперспрощеній анімації. Але спочатку розберемо, наскільки важлива ударна група авіаносця, як вона діє разом з важкими літаками-винищувачами та вертольотами. Отже, залишайтеся з нами, щоб не пропустити найцікавіше. Ця палуба вважається одним із найнебезпечніших місць для роботи у світі. Тут орієнтовно чотири великих ліфти, які полегшують переміщення літаків до ангара, на злітну палубу та у зворотньому напрямку. Кожен із них може вмістити два повністю озброєні літаки. Крім чотирьох основних ліфтів, навколо цієї злітної платформи розташовані кілька невеликих ліфтів для зброї. З цього верхнього ракурсу ми можемо побачити чотири катапульти для запуску літаків з цього рухомого аеродрому. Разом ці катапульти можуть запускати один літак у середньому кожні 20 секунд. Катапульти 1 та 2 розташовані на носі авіаносця. Якщо подивитися, то можна побачити ось такий міхур, який є насправді інтегрованою станцією управління катапультою. Це невеликий купол, розташований між першою та другою катапультами на носі та зліва від катапульти 4, що всередині. Це полегшує запуск винищувачів для авіаносців. Нагадаємо, що цей атомний авіаносець використовує значну кількість надлишкової пари. Тому під палубою вона зберігається ось в цих контейнерах, готових до транспортування по трубам, коли це необхідно. Ці системи створюють умови, коли через тиск у трубах довжиною 97,5 метрів живиться парова катапульта. Кожна подібна доріжка має два циліндри, які проходять по всій її довжині. Поршень кожного циліндра з'єднаний із заступом, що виходить зі спеціальної гусениці.
Коли літак готовий до запуску, він прямує на позицію, а його переднє колесо з'єднується зі спеціальним роз'ємом. Після запуску пара під високим тиском спрямовується в циліндри, рухаючи це пристосування на високій швидкості вниз по трасі та запускаючи літак у небо. Для уповільнення шатла в кінці його пробігу використовується водяне гальмо, що дозволяє пристосуванню повернутися для виконання наступної місії. Цікаво, що авіаносець такого класу, як британський Queen Elizabeth, не має систем запуску катапульт. Він схожий на російські та індійські авіаносці. Натомість покладається на перевірений та випробуваний спосіб для запуску своїх винищувачів по принципу трампліна. Однак те, що здіймається в небо, має і приземлятися. І саме цим і виділяється американський авіаносець. Він оснащений не одним, а відразу чотирма сталевими гальмівними тросами, також відомими як крос-палубні підвіски, що охоплюють цей невеликий рухомий аеродром. Після приземлення хвостовий гак літака з'єднується з одним із цих тросів, зупиняючи літак приблизно в 100 метрах від краю смуги. Це значна гальмівна сила для винищувача такого розміру. Як і на летовищі, тут є острів управління польотами, який також називають аеробосом. Саме з цієї палуби відкривається майже панорамний краєвид. Трохи нижче знаходиться навігаційний місток. Усі дані передаються через систему тривимірного радару Air Search з електронним скануванням території радіусом 460 кілометрів. А ця вежа – це двовимірний радіолокатор Air Search великої дії з дальністю 473 кілометри. Ще нижче за радарну кімнату знаходиться центр бойового управління. Це спеціальне приміщення, яке допомагає в управлінні авіаносця та контролі ближньої та допоміжної системи або ракет типу Sparrow. Це, по суті, мозковий центр корабля, який надає оброблену інтернет-інформацію для управління та контролю ближнього бойового простору. Це не звичайне інтернет-з'єднання, а шифрування даних військового рівня для того, щоб хакери не дізналися про цю багатомільярдну одиницю. Під бойовим приміщенням авіаносця знаходиться ангар, де може розміститися до 80 літаків. Дехто каже, що ця кількість винищувачів більше, ніж ВПС та ВМС більшості країн разом узятих. Під парком літаків знаходяться їдальня для екіпажу та камбуз корабля, де військовослужбовці їдять, спілкуються та іноді живуть. Саме цей клас «Німіц» має дві столові для екіпажу, одну в носовій частині, а іншу тут. Це може прозвучати неймовірно, але тут також є міні-супермаркет, де приблизно 5 тисяч осіб особового складу можуть купити все, що захочуть на власний розсуд. Але цьому плавучому місту треба і спати. Екіпаж розкиданий по всьому плавучому судну. Житлові приміщення можна знайти як у передній, так і в задній частині корабля, як показано на цих зображеннях. Поряд із морськими приміщеннями знаходиться інженерний ангар для ремонту реактивних двигунів, що вимагають обслуговування. Прямо під ним разом з апаратною неподалік розташована пральня. Як ми всі знаємо, сотні F-16 та Super Hornet Можуть споживати велику кількість боєприпасів та керованої зброї. Універсальні артилерійські льохи стратегічно розміщені в нижчій частині корабля, щоб мінімізувати ризик вибухів. Подібне розташування для зберігання на більшості таких суден. Але чи можна собі уявити, щоб цей звір був беззахисним? Спереду можуть розташовуватися два кулемети 50-го калібру. Трохи далі з обох боків дві системи озброєння Phalanx. Поряд на поготові зенітна ракета Sea Sparrow, позаду ракети Sea Sparrow з обох сторін і система ближньої підтримки Phalanx або CRM. Трохи нижче радар стеження та наведення гармат Q-діапазону, а під ним 20-мм гармата Гатлінга, яка видає 4,5 тисячі пострілів на хвилину. Усі ці патрони подаються з барабана боєприпасів. Коли швидкісний ракетний катер намагається підійти на відстань приблизно 3 кілометри, активується система близької підтримки, яка викидає снаряди, що розбивають ворожий човен за лічені секунди. Завдяки такій стратегії швидко літаючих безпілотників Sea Sparrow може знищувати з надзвичайною точністю. Він має радіус дії близько 50 кілометрів. Вартість цього авіаносця 12 мільярдів доларів. До всього він має власних охоронців. Зазвичай авіаносна ударна група може складатися з 5-7 таких кораблів. У центрі, власне, сам авіаносець. Вони можуть перевозити до 130 винищувачів. З обох боків прямують 4 есмінці. Це можуть бути багатоцільові кораблі класу Arleigh Burke. Вони спеціалізуються на протиповітряній війні. Очолити групу може крейсер класу Ticonderoga. Ці кораблі багатоцільові, отже, ефективні у повітряній та підводній війні під час запуску торпед, а також у наданні вогневої підтримки надводних кораблів. У хвості ударної групи розташований фрегат, який зазвичай служить легким ескортом, зосереджуючись на водних та протиповітряних завданнях з меншим ступенем можливостей, ніж у більших кораблів. Залежно від місії, атомні підводні човни класу Вірджинія також можуть бути додані в ударну групу авіаносця для пошуку та знищення ворожих надводних кораблів та підводних човнів. Підтримку з повітря групи авіаносця забезпечує Grumman E-2 Hawkeye. Цей літак летить попереду авіаносця, скануючи поле бою своїм великим оптічником радара. Простіше кажучи, він діє як розвідник, завчасно попереджаючи про будь-яку ворожу активність у радіусі 100 кілометрів. Використовується також міні-вантажний літак C-2 Greyhound, який служить для транспортування обладнання і персоналу. Шість вертольотів Seahawk призначені для рятувальних і протичовнових місій. Їх можна запускати з певної частини авіаносця. Пошукова операція гідролокатора розгортається для пошуку підводних човнів противника під водою океану.
Після виявлення гелікоптер може випустити торпеду по цілі. Після запуску торпеда, що оснащена власною гідролокаційною системою, буде активно стежити та переслідувати ворожий підводний човен, доки не знищить загрозу.
Now this moving city that weighs around 100,000 tons needs to move.
Як це рухоме місто, яке важить близько 100 тисяч тонн, здатне рухатися?
They do that with these two nuclear reactors, one positioned at the front and the other situated here.
Рух відбувається за допомогою цих двох ядерних реакторів, один із яких розташований спереду, а інший знаходиться ось тут.
This nuclear reactor is composed of several components.
Цей ядерний реактор складається з кількох компонентів.
Simply put, this core acts as a miniature sun within the reactor.
Простіше кажучи, це ядро діє як мініатюрне сонце всередині реактора.
Additionally, you will find these steam generators and powerful turbines integral to its operation.
Ці парогенератори та потужні турбіни є невід'ємною частиною його роботи. Порівняємо це зі зростом людини, щоб допомогти вам зрозуміти її розмір.
Let's compare this to a human to help you understand its size. It's important to note that this comparison depends on factors such as the reactor's design, size, power output, and efficiency.
Важливо, що це порівняння залежить від таких факторів, як конструкція реактора, розмір, вихідна потужність та ефективність. Ось як це працює.
This is how it works.
Крок перший.
Step 1.
Ці радіоактивні печі створюють величезну кількість тепла, що вскип'ячує воду.
These radioactive furnaces create tremendous amounts of heat that boil water. Step 2.
Крок другий – це створює пару високого тиску, яка допомагає обертати ці гігантські турбіни, опосередковано живлячи 8 електрогенераторів авіаносця.
This creates high-pressure steam that helps spin these giant turbines, indirectly powering the carrier's 8 electric generators.
Так, ви правильно почули, не 2, а 8 загальних електричних генераторів.
Yes, you heard that right, not 2, but 8 general electric generators.
Це легко може забезпечити енергією місто з населенням 100 тисяч людей.
This could easily power a city of 100,000 people. Step 3.
Крок третій.
Using massive reduction gearboxes, the turbines are connected to turn these 4 mammoth propeller shafts that drive the ship, giving it a speed of around 35 knots, which translates to around 64 kilometers per hour.
Використовуючи масивні редуктори, з якими з'єднані турбіни, щоб обертати ці 4 гігантські гребні вали. Саме вони приводять корабель у рух, надаючи йому швидкість близько 35 вузлів. Це приблизно 64 км на годину.
But a quick note here, the actual speed is still highly classified.
Але майте на увазі, фактична швидкість руху засекречена. Оскільки ядерна фізика є складною темою, ми спростимо її для вас за допомогою цієї анімації.
As nuclear physics is a complicated subject, we'll simplify it for you through these animations.
Ядерний реактор складається з трьох ключових компонентів: паливних елементів, які можуть бути ураном 235 або ураном 238.
A nuclear reactor consists of three crucial components: fuel elements, which could be uranium-235 or uranium-238.
Кількість цих стрижнів залежить від розміру реактора.
These rods vary in number according to the size of the reactor.
Уповільнювачем може бути вода.
A moderator, which can be water.
Керуючі стрижні виконують функцію поглинання надлишкових або запасних нейтронів у сповільнювачі.
Control rods, whose main function is to absorb any excess or spare
See how it works.
Подивимося, як це працює. Оксид урану спресований у паливо.
uranium oxide is compressed into fuel.
Частини урану упаковуються у герметичні паливні стрижні.
Parts of uranium are packed into sealed fuel rods.
Поділ урану починається з бомбардування його нейтронами.
The fission of uranium begins by bombarding it with neutrons.
При кожному поділі вивільняється 2-3 нейтрони.
With each fission, 2 or 3 neutrons are released.
Це, своєю чергою, спричиняє нові поділи, створюючи таким чином ланцюгову реакцію.
This in turn causes new fission, thus creating a chain reaction. However, in a nuclear reactor, it's important that this chain reaction is controlled after each fission.
Однак у ядерному реакторі важливо, що ця ланцюгова реакція контролювалася після кожного поділу.
Only one released neutron should cause a new fission.
Тільки один вивільнений нейтрон повинен спричинити новий поділ.
This is how it is controlled. By lowering the control rods, they absorb the oversupply of neutrons.
Ось як це контролюється. Коли опускають керуючі стрижні, вони поглинають надлишок нейтронів.
Lowering all the control rods at the same time results in stopping the chain reaction.
Одночасне опускання всіх тяг керування призводить до припинення ланцюгової реакції.
Now that we have mastered the basic understanding of a nuclear reactor, let's look at the step-by-step process.
Розглянемо цей процес покроково. Крок перший.
Step 1. The nuclear reactor heats the water to 320 degrees Celsius.
Ядерний реактор нагріває воду до 320 градусів Цельсія. Крок другий. Регулятор тиску відповідає за те, щоб вода не перетворювалася на пару.
Step 2. The pressure regulator is responsible for
Крок третій.
Water and converting it to steam.
Високий тиск проходить через парогенератор.
Step 3. High pressure passes through a steam generator.
Саме тут потрібно перетворити воду на пару високого тиску.
This is where you want to convert water into high pressure steam.
Крок четвертий. Пара допомагає обертати ці величезні турбіни на дуже високій швидкості.
Step 4. The steam helps turn these huge turbines at a very high speed.
Крок п'ятий.
Step 5.
Турбіни, що обертаються, з'єднані з цими шестернями.
The spinning turbines are connected to these gears.
Крок шостий.
Step 6. The gears and clutch then power the electric motor.
Шестерні та зчеплення приводять у дію електродвигун. Крок сьомий.
Step 7.
Це своєю чергою приводить у дію гвинти цього величезного авіаносця, що рухається зі швидкістю близько 35 вузлів, а це десь 64 км на годину.
This in turn powers the propellers of this huge aircraft carrier, propelling at speeds of around 35 knots, which translates to around 64 kilometers per hour. Step 8. The steam from the turbines is then passed through a motor condenser, which turns it into water.
Крок восьмий. Пара з турбін проходить через конденсатор двигуна, який перетворює її на воду.
It is then pumped back into the steam generator, and the process is repeated, giving it almost an unlimited fuel for this aircraft carrier.
Потім він закачується назад у парогенератор, і процес повторюється, даючи йому майже необмежену кількість палива для цього авіаносця. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше технічних деталей у зброї та техніці.